Ну що, привіт, друзі. Наконець-то ми закінчили. Повністю вже все було дороблено. Дивимося. Це софітики. Так вийшло все. Давайте задню часть. Не знаю, сонце буде вам видно чи не буде. Фасад теж пороблений. Тут зараз подойти треба. Тут так. Давайте тепер повністю це відкриваємо туалет. Повний фініш уже потолок, бачите, вагоночкою, все чотенько, кльово. Так що якось так. Давайте кратко пробіжемося. Газоблока пошло на цю всю цю будову 1,5 куба. Це все залежить, хто як буде ложити, ну плюс-мінус 1,5 з головою хватає. От. Каналізація, туалет зроблено два кольця глибиною, ну, метрових кольця в діаметрі 1,20 м. Тоже все зависить, хто як захоче робити. Ну, плитка, це само собою, вже не так-то багато. Тут робилося з трьох видів. Те, що залишки були через то так, але удачно. Фасад зроблений барашиком. Так що остається тут декоративну плитку, тротуарну плитку положити, і буде все нормально. Тут вже теж закінчено. Душ зроблено, показую, все працює. Власник уже полочки поцепляв, бачите, гардеробчик собі зробив. Так що теж розказую, як тут працює каналізація. Викопана, як його, викопана яма, 1,80 м, заложені були отут 1,5 метра от здання, заложені були резинові скати від машини. Хто який хоче, такий ложить. Потім внутрь закиданий крупний камінь для того, щоб застерегтися від кротів, які лазять і закручують повністю всю систему. О. Да і все. Ну, якось так. Чому так, якщо що, довго робилося, ну воно йшло поетапно із-за того, що ми от робили. У мене там є предыдущі відосики. Теж з алейками вже закінчено. Будемо приступати до другої роботи. Там воно вже навіть зроблена траншея розмічена під фундамент другого будівництва. Так як все збирали, все компактно, все швидко робилось поетапно. Ну, таким от макаром. Бачите, як.
Так що і планіровка землі, все йшло в компактно. Сразу по поводу туалета, яка цінова політика. Ціна, я розказую людям, щоб вони могли самі будувати, що, як і консультувати. Для спеціалістів ціна не треба. Спеціалісти самі вам прийдуть, скажуть вашу ціну, щоб ви могли розуміти. Так що тако. Ціна не актуальна взагалі, спрашувати у людей, в кого яке. Я показую вам роботу і все. І все. Я ж не йду до вас робити, я просто показую вам, що можна як зробити. А вам вирішувати, чи вам будувати таке, чи нанімати, чи самому строїти. Да і все. Дякую. Слава Україні! За нами перемога. Все буде добре. Далі буде.